Я виходжу з під'їзду, а в мене лежить дитинка три роки з відірваною ручкою. Дитинка красива, гарна. Але я думаю, вас це трохи теж зацепило.
Лідія Михайлівна, як і тисячі інших переселенців, спала лише по кілька годин на добу, постійно перебуваючи під загрозою атак російських дронів і вибухів. сімдесятитрьохрічний Леонід Петрович з Луганщини також став жертвою цієї війни. Після того, як осколок снаряду влучив у його будинок, він ухвалив рішення покинути рідну оселю заради власного життя.
Осколок пролетів, залетів у холодильник, пробив у холодильнику, пробив холодильник і в двері залетів.
Кількість внутрішньо переміщених осіб продовжує зростати. Станом на сьогодні офіційно зареєстровано понад чотири і шість мільйонів В П О, які потребують допомоги та підтримки. Про це заявив голова Тимчасової спеціальної комісії захисту В П О Павло Фролов під час відвідання місць тимчасового проживання на Хмельниччині. За його словами, переселенці стикаються з низкою проблем, серед яких затримки виплат, недостатнє медичне обслуговування та труднощі з відновленням документів, які залишилися на тимчасово окупованих територіях.
Побачили, що умови достатньо, достатньо нормальні для проживання. Проживає п'ятнадцять, на п'ятнадцять переселенців розраховано, є ще сім вільних місць, причому вже є заявки від переселенців Сум, які, на жаль, евакуюються на більш безпечні регіони України.
сімнадцятирічний Андрій, переселенець з Ізюмського району Харківської області, наразі проживає на базі дитячого садка, де розміщують найбільше внутрішньо переміщених осіб. Він мріє про окреме житло для себе та своїх двох молодших братиків, а також хоча б про декілька стільців у кімнату, де вони перебувають. Його історія є відображенням викликів, з якими стикаються молоді переселенці, які змушені жити в умовах тимчасового розміщення і мріють про кращі умови для себе та своїх родин.
Про собственне жилье. <laughs> Це саме таке, що основне, да. Ну, ну і закончить школу, поступити і все. В цілому нормально, але ну, є теж свої нюанси, є і плюси, є і мінуси. Допустим, із мінусу це, ну, нема, допустим, шкафчика. <laughs>
Спіткало те, що і всіх українців наразі в нашій державі війна, і ми тут з дитиною. Розбито місто, розбит будинок. Допомога була один раз гуманітарна допомога, більше допомоги ніякої не було.
Забезпечення переселенців роботою є ключовим елементом для економічної стабільності держави та інтеграції В П О у нове середовище. Щоб сприяти цьому процесу, держава та міжнародні організації пропонують різні програми підтримки переселенців, наприклад, курси перекваліфікації, державні субсидії, програми соціальної допомоги та ініціативи з працевлаштування. Важливо, щоб цей процес був максимально інклюзивним, дозволяючи переселенцям швидко адаптуватися та інтегруватися в економічну структуру регіону, куди вони переїхали.
Людям потрібно передусім житло. Передусім житло, перше, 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 Перший час, де в стресі, то потрібно, звісно, десь людям, десь людям розміститись. Звісно, потім там робота, потім там соціальні виплати, це все дуже важливо, але перше треба, треба розмістити. От місця тимчасового проживання, в нас є критерії, багато місць, вони не відповідають критеріям, але парламентська комісія постійно працює в регіонах, потрібні належні умови проживання, тобто це, ну, це ремонт необхідний, облаштування приміщень, санвузли, кухні, опалення, світло. Ну, тобто всі, весь необхідний пакет послуг, щоб, щоб в приміщенні було, було, можна було жити.
Зараз ми знаходимося в Новодунаєвецькій громаді. Е, На жаль, є така ще одна із проблем, м, коли дійсно люди не хочуть працювати. Тут робота є, тут знаходяться підприємства, і не одне підприємство, і дійсно люди ті, які хочуть працювати, вони вже собі знайшли роботу і працюють саме в цих підприємствах. Але, на жаль, поспілкувавшись з іншими нашими людьми-переселенцями, люди не хочуть працювати.